Вітаю, ви на каналі TVi, у прямому ефірі «Окрема думка». Поговорити ми сьогодні хотіли би про останні події в Криму. Сьогодні зранку стало відомо, що в Криму зник ще один активіст. І нагадаю, там вже шукають чотирьох активістів, які нині невідомому напрямку зникли, але пропали вони саме на території Криму. Ну, а що стосується симферопольця Михайла Вдовченка, зв'язок із 28-річним Вдовченком зник 11 березня після 15-ї години, коли він рухався з центру Сімферополя додому, повідомляє спільнота Кримсос у Фейсбук. Крім того, понад добу немає зв'язку із координатором Кримського Євромайдану Сергієм Ковальським. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода, востаннє він телефонував зранку вівторка, повідомивши, що не зможе прийняти участь в мітингу, прийти на мітинг проти приєднання Криму до Росії з міркувань безпеки, оскільки йому погрожують невідомі. У нас в студії Олексій Тамразов, активіст громадської ініціативи «Україна з вами», якому вдалося, власне, неушкодженим повернутися з Криму. У який спосіб йому це вдалося, він нам розкаже. Ну і, власне, мій колега, журналіст, публіцист Сергій Руденко, керівник сайту каналу TVi. Ми будемо, власне, людина, яка знає про все, що відбувається зараз в блогосфері, хто ті люди, які за допомогою своїх повідомлень на сторінках у Фейсбук об'єднуються в ці нові громадські ініціативи. Про все це ми будемо говорити. Отже, Олексію, Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Добрый день.
Ну, по-перше, почнемо з того, що ви саме та людина, яка також об'єднала навколо останніх подій в Криму людей, і ви вирушили в Крим з якою метою?
Да, мы были одни из первых, кто поехал в Крым организованно. Люди абсолютно разные, объединились через социальную сеть.
Так.
Цель была у нас поехать посмотреть, что происходит на самом деле в Крыму, потому что мы много читали новостей и было очень напряженное состояние.
Угу. Так.
Мы поехали посмотреть с целью увидеть, помочь и, возможно, вывести семьи военнослужащих и мирных жителей, которые хотят покинуть Крым.
Много народу, желающего уехать из Крыма, вы увидели?
За время нашего пребывания, за 4 дня, мы не смогли ни одну семью, которая хотела бы уехать.
То есть люди не чувствуют никакой опасности, они остаются дома.
Семьи военных однозначно, да.
Так.
Мы в первую очередь ставили акцент на них, хотя, несмотря на то, что лично военным многим угрожают, но семьи не хотят их покидать, остаются.
Угу. Угу.
Мирных жителей, которые хотели бы покинуть, мы тоже не нашли. Возможно, они были, но мы не нашли.
Ну, а какая обстановка, то, что вы увидели? Потому что у вас была возможность наблюдать, у меня просто была из своего личного опыта, я расскажу, потому что я звонила своим друзьям, есть мои друзья в Евпатории, в Севастополе, они говорят, что если не смотреть телевизор, то, в принципе, у нас все спокойно. Но все движение, я так понимаю, происходит как раз на территории, приближенной к границам, в территории военных частей.
Когда вы приближаетесь к этим военным частям, кто встречает там люди с какими-то идентификационными знаками, там украинские военные, российские, что происходит сейчас?
Хочу подтвердить, что действительно общая обстановка в Крыму спокойная, и первые 3 дня нас всех удивили, насколько она отличается от той ситуации, которая описана в прессе и показывается по телевизору.
Так. Угу. Угу.
Несмотря на то, что мы ездили непосредственно к военным частям, было все спокойно, все тихо. Конечно, на подъездах к оккупированным военным частям, к заблокированным военным частям встречают люди в штатском, абсолютно гражданские люди, стоят на перекрестках уже за несколько километров до военной части и докладывают о том, кто едет.
Угу. Угу.
Когда мы подъезжаем к военным частям, например, Евпаторийской части 4519, которую чаще всего по телевизору показывают, которая чаще всего подвергается попыткам захвата, это ракетно-зенитные войска.
Угу.
Подъезжая, не доезжая пару километров до военной части, нас уже встречал Беркут.
Угу.
Беркут в лице президента Федерации ветеранов Беркута.
Угу.
Вооруженный. И первый вопрос был... Первая встреча закончилась политинформацией.
Наш расформированный «Беркут»?
Я так понимаю, что он крымский.
Я так понимаю, да? Это крымский, да.
Це вже не наш
<laughs> Да.
Да. Первая встреча у нас закончилась политинформацией на тему, как мы себя должны вести, что мы должны делать, больше 3 машин не собираться.
Угу. Угу. А вас было в колонне?
Нас было изначально порядка 15 автомобилей.
Угу.
Подъезжая уже непосредственно к военной части, встречают военные российской армии без опознавательных знаков.
А как вы понимаете, что это российский?
Но мы с ними общались в первую очередь.
Они говорят, что да. Угу.
В разговоре они не скрывают, они не говорят прямо, но они не скрывают, что они из России.
Угу. Но хотя, судя с пресс-конференции Владимира Путина, мы понимаем, что это отряды самообороны, это местные люди должны были бы быть.
та озброєні до зубів.
Да.
Есть отличия. На самом деле есть местные люди, внешне местные люди, тоже вооружены.
Угу. Так. Угу.
Но я говорю о молодых солдатах, которые служат в армии. Их достаточно легко отличить, они не агрессивные, они не поднимают оружие на тех, кто к ним подходит, в отличие от тех так называемых отрядов самообороны.
Угу. Вы ведь не с пустыми руками пришли, вы трофей с собой принесли. Вот вы нам покажите, что это, я попрошу наших операторов показать, может быть.
Да, это остатки от пуль калибра 5,45
Так. Угу.
от того оружия, с которого нас обстреливали в Симферополе возле военкомата.
Этот трофей был изъят из автомобиля вашего, который, собственно говоря, и был обстрелян.
Да, основные пули прошли на вылет, это те, которые задержались в автомобиле.
При каких обстоятельствах был обстрелян ваш автомобиль?
Мы очередной раз объезжали военные части для того, чтобы убедиться, что там происходит, и предложить свою помощь нашим военным.
Угу.
Приехали в Симферопольский областной военкомат, улица Киевская, 152.
Угу.
Подъехали, остановились, прошли пешком к воротам, пообщались с людьми в штатском, что здесь происходит, попытались выяснить.
Угу.
Они крайне неприветливо с нами пообщались, предложили подождать старшего.
Угу.
Мы отошли в сторону, подождали старшего, который вышел минут через 10 к нам, наставив на наших активистов автомат, снял с предохранителя, попросил показать документы.
Угу.
Ему показали паспорта, он предложил уехать в течение 5 минут, иначе мы будем арестованы.
Так.
Поскольку мы уже все там сделали, все, что могли, пообщались в том числе и с нашими военными, мы собрались, сели в автомобиль, собрались уже уезжать. Я продолжал снимать на телефон,
Угу.
видя, что эти люди приближаются к нам.
А что происходило дальше, мы увидим и услышим, потому что это видео мы посмотрим. Одразу після реклами на каналі TVi залишайтеся з нами, це «Окрема думка». В «Окремій думці» сьогодні в прямому ефірі говоримо про події в Криму. Олексій Тамразов, активіст громадської ініціативи «Україна з вами» сьогодні в нашій студії, і мій колега-журналіст, головний редактор сайту каналу TVi Сергій Руденко. І, власне, ми говоримо про те, що Олексій Тамразов був лідером ініціативної групи, яка, власне, поїхала рятувати наших військових в Криму. Повернувся живим, неушкодженим, хоча автомобіль перетворився ваш на що?
На сито.
Угу. Хто ті люди, які відкрили вогонь по вашому автомобілю?
Исходя из последней информации, они идентифицированы, я, к сожалению, не смотрел. Даже, по-моему, есть их имена и фамилии уже в интернете.
Так.
Но, по моему мнению, это тот контингент новый, который как раз к 8 марта появился в Крыму.
А ви кажете, що саме 8 березня була низка оцих обстрілів, ви згадуєте про місію ОБСЄ?
Да. Мы были первые в этот день. Это первый день за 3 недели в Крыму, за 2,5 недели в Крыму, когда стреляли, это было зафиксировано.
Угу. У нас, власне, є це відео, ми можемо зараз подивитися і почути ці постріли, які лунають. Увага на екран, давайте подивимося, а ви матимете змогу прокоментувати все, що ми побачимо зараз. Ви знімали на телефон весь цей час, так?
Да.
І кілька в нас є фотографій, як ілюстрація. Там буде видно і тих людей, які почали постріли. Будь ласка, покажіть нам, щоб ми зрозуміли, як все відбувалося. Так, ну, власне, це вже ушкоджений ваш автомобіль, так?
Так, ну, це міліція вже ми бачимо.
Да, это мы вызвали милицию после всего, когда мы смогли отъехать к торговому центру и вызвали милицию для того, чтобы зафиксировать факт.
Угу. Угу. Як міліція, до речі, реагувала?
Милиция сначала нам предложила версию, что мы ехали и не остановились на требования госавтоинспекции, и поэтому нас остановили таким образом.
Так.
<laughs> Мы эту версию, конечно, отказались.
Так.
После этого они просто зафиксировали все и уехали.
Ну, насправді це дуже така небезпечна ситуація, тому що ми відчуваємо тепер, що світ змінюється. Світ змінюється, тому що дуже суттєві рішення молоді люди приймають через Фейсбук, через інтернет. А вони дуже відповідальні чи не дуже відповідальні? Як відрізнити фейк на сторінці Фейсбуку? Тому що є зараз дуже багато сторінок, які пропонують збирати кошти на допомогу як російськомовним мешканцям Криму, так і україномовним людям, які мешкають на території. А я хотіла, щоб Сергій, як експерт з блогосфери, пояснив, тому що це, напевне, величезний ризик не попасти в оману.
Ну, насправді я можу сказати, що упродовж 4 місяців ми останніх відчули, що таке блогосфера, що таке соціальні мережі, що таке інформаційна зброя.
Угу.
Тому що насправді до того багато що говорили, що війна в четвертому вимірі, що це таке, гіпотетично говорили про те, як інформація може формувати світ, як вона може воювати, ну, на тому чи іншому боці.
Угу.
Ті засоби і ті можливості, які використовуються зараз в інформаційній сфері, це є справжня зброя, така ж зброя, як автомати Калашнікова, тому що Російська Федерація проводить дуже агресивну пропагандистську кампанію проти України. І, звичайно, ця кампанія зачіпає абсолютно всі сфери, в тому числі і соціальні мережі, в тому числі якісь групи, в тому числі і створюються групи, які формують фейкові новини. В українському сегменті інтернету є вже кілька проєктів, які називаються StopFake, тобто де можна прочитати коментарі до найфейковіших фейкових новин і взагалі повідомлень, які з'являються в мережі.
Угу.
Окрім того, Російська Федерація, окрім телевізора, дуже потужного рупора, який формує думку не лише в Російській Федерації, але й на Кримському півострові і в частині східних областей, південних областей України, вони дуже часто використовують ботів, Використовують DDoS-атаки проти українських сайтів, ну, принаймні сайт нашого телеканалу вже зазнавав атак, DDoS-атак. Нас просто клали наш сайт, неможливо було зайти, при тому, що ми багато ставимо новини, відслідковуємо ситуацію, яка відбувається і в Україні, і в Криму, і в Росії. Нас просто, грубо кажучи, вибивали з мережі для того, аби ми не давали інформацію, у нас і українською мовою, і російською, очевидно, для російського читача.
Ну, так.
Тобто нас знищують.
І виходить, що це інформаційна війна, яку поки що ми програємо.
Це дуже серйозна інформаційна війна. Я 22-23 роки працюю в українській журналістиці. Подібних речей я не відчував на тих проєктах, в яких я працював, як відчуваю впродовж там 4 місяців цю агресивну інформаційну політику з боку Російської Федерації.
Альош, а ви відчуваєте серед ваших друзів, є російськомовні українці, є росіяни. Змінюється ставлення росіян, скажімо, до України, до українців?
Конечно, у меня даже родственники живут в Москве, и у них особое мнение на этот счет. И мы общались, на самом деле, в Севастополе с теми людьми, которые активно защищают российские войска.
Угу.
Это люди с георгиевскими ленточками, которые стоят возле штаба военно-морского флота и никого не подпускают к российским военным для того, чтобы не было провокаций, либо для того, чтобы с ними даже не разговаривали.
Угу.
И среди них есть достаточно разумные люди. И абсолютно подтверждаются слова, только что сказанные, что люди понимают, они говорят, что современная война — это не оружие, это война в головах людей.
Угу.
И, к сожалению, эту войну Украина проигрывает.
Ну, це ще війна за вплив певний, тому що ми от говорили з політологом Карасьовим, який переконаний, Вадим Юрійович мене переконував в тому, що героїв немає, а вони і не потрібні. Інша мета – влада, гроші, вплив. Ось який трофей очікує отримати, напевне, Володимир Путін, який прагне розв'язати військові дії і у такий спосіб здобути більшу територію для правлячої своєї партії.
Володимир Путін використовує, в принципі, ті ж інструменти, які колись були в Радянському Союзі, вони абсолютно не змінилися.
Пропаганда називалася, та.
Дуже, дуже серйозна пропаганда в Центральному комітеті Комуністичної партії Радянського Союзу навіть були цілі управління, відділи, які відповідали за це.
Угу.
Це раз. Друге, формування громадської думки за рахунок засобів масової інформації і впливових у суспільстві людей. 150 діячів російської культури підтримали окупаційну політику Володимира Путіна. Відомі актори Сергій Безруков, Михайло Боярський, музиканти Башмет і багато-багато.
До речі, Башмет, це не зі Львова ж, насправді.
Ну, а Леонід Ярмольник також розказував, як негрів там на Берізках десь на високому замку розпинали.
Також, та, Ярмольник.
Тобто, насправді, в цю пропагандистську машину вони завернули дуже багато людей, які починають за рахунок своєї популярності, свого впливу, починають формувати думку, громадську думку. І ця думка дуже потужна. У мене теж знайомих багато є в Росії, вони мені пишуть на Фейсбук, пишуть повідомлення, вони мені розповідають неймовірні історії про наш Євромайдан, про якихось наркоманів, про те, що там по $1000 платять.
Та, і виходить, що після таких війн, якщо після Другої світової відновлювали міста та з руїн піднімали, то тепер треба буде змінювати свідомість. У який спосіб і хто це буде робити? Одразу після реклами на каналі TVi в програмі «Окрема думка». Залишайтесь з нами. Це «Окрема думка» на каналі TVi. Ми говоримо сьогодні з Олексієм Тамразовим, активістом громадської ініціативи «Україна з вами», Сергієм Руденко, журналістом, головним редактором сайту каналу TVi про останні події в Криму. 16 березня, дата, що наближається, і дата, що насправді може поділити Україну на час до і після. Дуже багато формується груп активістів, які хотіли би або планують вирушити в Крим у якості спостерігачів за референдумом, який буде відбуватися. А ваш громадський рух планує відправитися в Москву. З якою метою?
На самом деле мы запланировали посещение трех событий в эти выходные.
Так.
Одно из них – это референдум в Крыму, второе из них – это поездка в Москву на митинг.
Угу. Угу.
И третье – мы организовываем концерт в Киеве в поддержку жителей Крыма в субботу. И все три события мы будем посещать, поделимся на группы, естественно.
Угу.
В Москву мы планируем поехать для того, чтобы принять участие в митинге.
Олексій, як в мітингах та, на підтримку власне, України.
Да.
Ну, скажіть, будь ласка, якщо би не всі ці політичні події в Україні, чи цікавилися би ви політикою? Чи займалися би ви роботою в своєму громадському русі? Чи був би цей рух створений?
На самом деле нет. Наверное, нет. Но после того, что произошло у нас, после тех событий, которые у нас прошли на Майдане, и видя результат, который, к сожалению, не оправдывает надежды людей, которые там были, и родственников тех людей, которые погибли, я принял для себя решение занять более активную жизненную позицию и собирать вокруг себя таких же активных людей.
А, Сергію, насправді це така тенденція сьогодні в Україні, тому що коли ми лише говорили про те, що владі Потрібна люстрація, мають з'явитися нові обличчя, новий свіжий розум. Ось ця генерація, яку ми довгий час тут в колах журналістських вважали потеряним поколінням, аж раптом ми розуміємо, що це генерація, яка готова взяти відповідальність за події, що відбуваються. Генерація, яка реагує дуже швидко, тому що в них є сьогодні сторінки у Фейсбуці. А наскільки ми можемо говорити, що дійсно формується свідомість нового відповідального українця?
Справа в тому, що цього українця, який має відповідати за свої дії, взагалі українця, який знаходиться при владі, формує суспільство. Тобто нинішній запит тих, хто вийшов на Майдани по всій Україні, є настільки високим, що я боюся, що через там 2-3 місяці доведеться з деякими керівниками там міністерств, відомств чи якихось державних компаній доведеться розпрощатися, тому що насправді від них очікують набагато більше, аніж від їхніх попередників. Тому що насправді всі розуміють, що уже люди ніколи нікому не дозволять мати такі межигір'я чи якісь там маєтки. Завжди всі, хто приходить до влади, мають розуміти, що рано чи пізно до них також можуть прийти люди і подивитися, як вони живуть, з'ясувати взагалі, за який рахунок вони живуть. Тобто, мені здається, що частина української еліти, яка зараз потрапила в міністерство, взагалі у владу в зв'язку з останніми подіями, вони ще до кінця цього не розуміють. Тому що ситуація змінилася. Суспільство не буде мовчати, тобто люди не будуть мовчати і терпіти ще одного Януковича, люди не будуть терпіти ще одного Азарова, люди не будуть ще терпіти одного Клименка. І ці от потоки грошові, які залишилися, тому що влада – це завжди гроші. Звичайно, зараз є велика спокуса в тих, хто прийшов до влади, якимось чином там модернізувати.
Ну, бачиш, влада – це гроші, так думає стара партійна номенклатура, яка прийшла, власне, до влади. І всі ці люди, ну, так звана нова влада, вони також формували їхня свідомість формувалася саме в таких умовах. Але світ інший, Україна інша. А ми бачили, що як формував власне свою команду президент Саакашвілі. Це були молоді люди, які здобули освіту в Америці, в Великій Британії, і вони прийшли зробити іншу Грузію. І ми бачимо, що...
Просто Саакашвілі ризикнув, а мені здається, що зараз ризик такий якийсь мінімальний та невеликий ризик, тому що я б хотів бачити на чолі там міністерства і відомств людей з гарною економічною освітою, які розуміють економіку, процеси економіки.
Угу.
Зараз прийшли герої Євромайдану. Я не знаю, можливо, це на нинішньому етапі добре, але з точки зору стратегічного якоїсь перспективи України, мені здається, що це не є дуже добре.
Олексій, серед молодих людей в вашому громадському русі які сподівання? От як ви собі уявляєте, скажімо, Україну років за 5? Оце перезавантаження, яке відбувається сьогодні в свідомості нас, українців, в свідомості людей, які мали би отримати владу і бути втіленням нової української влади.
Хочу подтвердить сказанные слова, то, что, к сожалению, на сегодняшний день пока даже в нашем кругу, наш круг не такой уже маленький, больше всего царит разочарование, и поэтому мы и собрались.
Угу.
Как мы видим? Мы видим действительно правительство, начиная от парламента, заканчивая Кабмином и руководителями всех государственных активов, это новые лица. В любом случае, без новых лиц, к сожалению, ничего не будет. Только мы сейчас ищем пути, каким образом сделать так, чтобы новые лица могли попадать во власть без того, чтобы платить за это деньги.
Коли ми говоримо про нову українську владу, насправді, скільки років має минути, щоб Україна стала іншою?
Я думаю, пройде буквально кілька років, тому що, мені здається, зараз відбуваються в Україні тектонічні взагалі зрушення, тому що Україна прощається з Росією, це пункт перший.
Так. Угу.
Другий, Україна рухається до Європи, і вона рухається так прискорено, що навіть жоден би Янукович станом на 4 місяці раніше не зміг би прискорити цього руху. Зрозуміло, що ми стаємо європейською державою, а відповідно ті канони і ті взагалі умови, які складаються, вони сформують зовсім іншу еліту. Тобто абсолютно спокійно ми перейдемо зовсім в інший статус європейської України, і через 2-3 роки у нас абсолютно буде оновлена політична еліта, я в цьому переконаний.
Свою окрему думку сьогодні висловили Сергій Руденко, мій колега, журналіст, публіцист, головний редактор сайту каналу TVi, Олексій Тамразов, активіст громадської ініціативи «Україна з вами». Олексію, на сам кінець, дуже коротко. Які сподівання у вас, як пройде власне референдум і чи втратить свою територію Україна? Ви відчули це, перебуваючи на території Криму?
К сожалению, у меня нет сомнений о том, как закончится референдум, несмотря даже на то, что есть люди, которые против того, чтобы быть с Россией или даже быть независимыми.
Так. Але ви відчули з боку російських військових, вони не збираються воювати?
Они не собираются воевать, но они не собираются уходить. Поэтому я считаю, что на сегодняшний день, к сожалению, Крым для Украины потерян. И единственный шанс его вернуть – это создать такие условия у нас в стране, чтобы люди из Крыма тянулись к нам. И только тогда мы сможем поломать у них в головах и, возможно, через 10-20 лет вернуться к этому вопросу.
Процвітання України дозволить Криму повернутися до України, тому що Росія все-таки бідна держава, треба визнати. І їм краще займатися власними регіонами, які наполовину зруйновані, які деморалізовані, є економічно відсталими. Тобто, якщо Крим зрозуміє, що Україна сильніша економічно, то рано чи пізно Крим буде з Україною.
Да.
Звучить як формула дива.
Сказка.
Однак дива трапляються. Це була окрема думка. Я дякую за довіру до каналу TVi. Зустрінемось завтра в цій же порі. На все добре.
Спасибо.
Саакашвілі каже те саме.